Де то так красно співають? Може, то до нас ангели прилітають?
Народився нам Спаситель, всього світу відкупитель. Він новий завіт голосить і спасіння всім приносить.
Спи, Ісусе, дитя Боже, мов цвіт ружі, миле, Боже, ми тя будем колисати, колядками присипляти.
Аго, браття, вставайте! І воді! Ангели нам принесли новину, що ся в Віфлеємі народив Бог воплотився.
Хто ся народив?
І щоб ми мали це все на згадку, заспіваємо новорожденному Ісусові ще одну коляду.
Вінчую вам цим Рождеством в щастю, здоров'ї, в радості свята провести і других дочекатися. Дочекатися до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, від Воскресіння до ста літ, аж поки вам Господь Бог дасть вік на многая і благая літ. Христос родився! Славімо Його!